Автошоу на столичному в самому розпалі. Найгучніше свято автомобілів гуде. Зараз ми в автосалоні Kia, щоб нарешті побачити переможців проєкту «Разом з Kia на Євро 2016». Буквально за декілька секунд ми дізнаємось, хто з цих прекрасних молодих людей той самий щасливчик, який поїде у Францію на матч відкриття Євро 2016 у розкішному лайнері авіакомпанії Turkish Airlines.
Під ваші оплески я запрошую на цю сцену Катерину Олександрівну Вечірку. Катерина Олександрівна, чекаємо на вас.
Ура! Ось вони, наші переможці! Ось вони, ці щасливчики!
То я навіть не сподівалася, що таке можливо. І це дійсно сталося з нами. На Євро, звісно, побачити Париж. Ну, як кожна дівчина хоче побачити Париж, я також хочу побачити Париж.
Так рады такому автомобилю, и еще такой сюрприз, просто, ну, мы в шоке. <laughs>
Да.
Я на 100% упевнений, наші переможці не шкодують про те, що обрали саме Kia. А найголовніше, приємні сюрпризи чекають на будь-якого покупця цих автомобілів, адже компанія не економить сюрпризів. Трохи згодом ми більш тісно познайомимось з нашими героями і дізнаємось, якими шляхами доля привела їх до автосалону Kia. Побачимось!